Доброго-доброго ранку, друзі! На годиннику восьма сорок п'ять. А це значить, що прийшов час тайм-менеджмент зарядки. І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, і сьогодні хочу з вами поговорити про щось таке важливе. Не, я не жартую насправді. Можливо, трохи жартівливий тон, але я не жартую. Сьогодні дійсно хочу з вами поговорити про дохід і незавершені справи. Як показують наші власні дослідження в компанії і зворотній зв'язок від наших клієнтів, що на рівень доходу будь-якої людини впливає кількість незавершених справ. Дуже цікаво звучить, правда? Помітила за собою, і це є також, чим більше незавершених справ у людини, тим більше розпорошується її увага, і тим потім важче їй концентруватися на виконанні якогось конкретного завдання. Тому, доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Тому ловіть лайфхак, що потрібно зробити. Перш за все, дійсно потрібно зрозуміти, що треба подивитися на все, що ти не зробив, з метою подальшого фіксування, а потім виконання. Бо ж навіщо їх збирати, ті незавершені справи? Отже, перше, сідаємо, беремо аркуш паперу, беремо ручку і починаємо виписувати всі незавершені справи у всіх ключових областях. За технологією прицільного тайм-менеджменту ми маємо шість ключових областей. Це перша ключова область – тіло, те, що стосується а, нашого тіла. Наприклад, сходити, обіцяли ми собі сходити на масаж, так і не сходили. Обіцяли собі почати робити ранкову зарядку, так і не зробили. Ось оці всі незавершені справи, які ми, які стосуються наших, наших обіцянок своєму тілу і собі, виписуємо. Друга ключова область – особистісна. Це стосується нашого розвитку. Ми купили курс, але його ще зовсім жодного разу не відкрили. Отже, виписуйте в цей список, що ви купили цей курс. Ми купили книжку, але вона лежить поруч із ліжком і до неї навіть не дійшли. Отже, вкажіть, що у вас є не... недочитана книжка. Виписуйте, виписуйте, виписуйте.
А далі, третя ключова область – це те, що стосується нашої сім'ї. Обіцяли подивитися разом із чоловіком фільм, не подивилися. Виписали собі це завдання. Обіцяли дитині провести час разом, не зробили це. Виписали завдання. Третя ключова, ой, четверта ключова область – бізнес. Це те, що стосується наших обіцянок нашим колегам, нашим підлеглим, те, що ми мали зробити, але ще не зробили. Ось тут є дуже класний лайфхак. Ви можете запитати, краще це робити письмово, ви можете запитати своїх колег, що я тобі обіцяв зробити, але не зробив, і вам у відповідь цей список створять за вас. Ловіть ось такий прекрасний лайфхак. Далі, це вже у нас буде п'ята ключова область, і п'ята ключова область відповідає за принципові завдання або за духовність. Те, що ви обіцяли сто відсотків зробити в цьому періоді, що, те, що ви обіцяли зробити в цей місяць, обов'язково, обов'язково, але не зробили, виписуйте це все на свої, на своєму аркуші. Чому це важливо? Чим більше ви знайдете ось цих незавершених справ, тим е, краще ви зможете фокусуватись тут і зараз на виконанні тих завдань, які у вас є тут і зараз. І, звісно, тим якісніше ви будете їх виконувати. І шоста ключова область – це наша суспільна діяльність. Пообіцяли в О С Б Б зробити якусь дію, не зробили, записали цю свою обіцянку. Пообіцяли зустрітися із своїми друзями, а потім закрутилися у вирі справ, швиденько це записали. А потім у вас є список всіх справ по шести ключовим областям, де ви обіцяли собі, друзям, сім'ї, колегам виконати якісь завдання. Зараз постав час з ними попрацювати. Перше і найважливіше – переглянути всі завдання і, звісно ж таки, і, звісно, передивитися, вони дійсно зараз актуальні. Якщо не актуальні, закреслюйте їх повністю, раз і назавжди, навіть не звертайте на це увагу. Якщо завдання залишилось актуальним, то далі крок за вами визначити, коли ви його зробите. І, звісно ж, для того, щоб наступного разу не попасти ось в таку ситуацію і знову створити для себе незавершене завдання, у вас має бути план на день і на місяць.
А саме з планом на день і на місяць працюємо ми на нашому квесті, який називається Time Quest Тактика. І саме на цьому квесті ви класно навчитесь а, працювати із своїм майбутнім, із своїм теперішнім. Тож, а, у вас є цей список незавершених справ, у вас вже повністю, повністю видалені всі незавершені справи, які не актуальні на сьогодні. Наступний крок – ви проставляєте реальну дату в інших завданнях, які ви маєте виконати. І, звісно ж, якщо цю дату потрібно погодити з людиною, з якою ви це будете виконувати, ви домовляєтесь відразу і вставляєте у свій план на день того дня, коли ви будете це робити. І повірте, як тільки ви випишете на аркуші паперу ось цей список незавершених справ, доброго-доброго ранку, ваше життя заграє новими фарбами. Фокус вашої уваги буде тут зараз, і ви зможете його направити на те, щоби досягати більшого, отримувати більше і в доході також. Не дарма я починала сьогоднішній день саме з того, що незавершені справи дуже сильно впливають на отримання доходу. А нам з вами в Україні важливо мати зараз гарний дохід, тому що кожен українець донатить, а це потрібно, потрібно робити кожного дня. Бо ж ми хочемо жити у вільній, незалежній країні. Тож, друзі, важливо подивитися сьогодні, і нехай це буде вашим домашнім завданням сьогодні, на ваші незавершені справи. Повірте, ви дійсно е, на своєму е, отримаєте такий стан, хотіла сказати, на своїх, на своїй спині відчуєте, як крильця порхають, але ж це стан такий, так? Це ж не просто реальне відчуття. Тож ви дійсно отримуєте, отримуєте ось цей стан, коли порхають крильця, крильця, ось вони отак, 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 от, отак, от, і вам дійсно хочеться щось робити, досягати, кайфувати. І найцікавіше, у вас буде дійсно крутий настрій. Отже, те, що сьогодні потрібно зробити, окрім незавершеної справи. Ранок зараз, і якщо ви ще й досі не написали список завдань, які сьогодні хочете виконати, не написали це у вигляді результатів, і це ще один лайфхак, як краще та, писати список завдань, щоб вони залишалися а, з виконаними справами, а не просто списком завдань. А, пишіть те, що ви хочете отримати у вигляді результату. Не просто а, почитати книжку, а м, прочитати десять сторінок, наприклад, або п'ятнадцять сторінок. Так? Тобто подивіться, що ви хочете отримати від вашого сьогоднішнього дня.
Передивіться, скільки часу ви витратите на ту чи іншу задачу. Будь ласка, перевірте, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години, бо, на жаль, у нас з вами більше немає. Закладіть приблизно чотири годинки на форс-мажори, приблизно чотири годинки. Можете закладати більше, але, звісно, для того, щоб розуміти, більше чи менше закладати, потрібно щодня планувати і бачити реальний стан вашого життя і тих форс-мажорів, які впливають на вас. І, звісно ж, і, звісно, перевірте, щоб в списку завдань, які ви для себе написали, були завдання для вас. Пам'ятаєте другу ключову область, про яку я сьогодні говорила? Це ключова область, яка стосується нашої особистості. І наша особистість, ми з вами любимо розвиватися, ми з вами маємо відпочивати. Тож перегляньте, чи є відпочинок у вашому сьогоднішньому розкладі. Якщо є, поставте собі галочку, бо ви це зробили. І ідіть жити то життя, як то кажуть в інтернеті. І кайфувати від того життя, бо ж я точно впевнена, що якоїсь гидоти ви для себе не наплануєте. І гарного, гарного вам дня! Кайфуйте від сьогоднішнього дня, кайфуйте від кожного дня в вашому житті. І пам'ятайте, друзі, що ви є тією людиною, яка найголовніша в вашому житті і тримає штурвал вашого життя. Па-па, до скорих зустрічей! Завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці з вами буде Юлія Данченко.